Вітаю всіх на пасіці в яру. У нас приходить до завершення кінця вересень. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного благополуччя. Ми продовжуємо, продовжуємо збирати у зиму сім'ї, обробляти від кліща, складаємо, відкачуємо малометки. І все це робимо раненько або пізно ввечері, бо вже ще ранок, сонце не зійшло, але вже бджолки десь відчувають якийсь наш прогріх і нападають на сім'ї. Ось уже атакують цю сім'ю, а нам її треба скласти. Це наша рекордистка. І зараз побачимо, як ми її складемо у зиму. Так, дивимося, у нас одна повномедочка. Дивимося. Друга. От то, що довго лишати, теж не можна, то, що вони переносять все, можуть перенести все в гніздо. До цієї сім'ї ми в гніздо не лізли з травня місяця. Все, чотири мало повномедочки ми їм лишили. Зараз побачимо, чи ми їх зможемо скласти. Так, зроби паузу. Так, ще магазин. Це вже пустий на обсушці був. О! Все, решетка там, да? Решетку теж треба вже забирати. Так. Включай. Все, тепер побачимо, що у нас тут в гнізді. Сім'я, ну, щоб оцінити сім'ю, ну, наче всі десять рамок, але, думаю, на сіми. Ми її вже трохи потривожили. От тепер дивіться, як її скласти. Пусто, все пусто внизу. Відкладаємо в сторону. Так. Якщо не буде їм як скласти, то прийдеться де ще відкись добирати. А, дивіться, починають кусати. Чого вони кусають? Рукавиці прийдеться дівати. А ну що? Дивимося, знову пуста. Того вона рекордистка, що вона все, все понесла вгору. Знову пуста. А ну хоч є якась малометка. Розплоду. О, ось наша маточка. Торішна з білою міточкою. Це місцева.
Це з одної сторони дуже хорошо, що вже розплоду нема. Так, дивимося далі. Знов пуста. Знов пуста. Якась малометка. Не дотягнули. Ого, як ми її складемо. А ну хоч крайня є з медом. І ця пуста. Значить, що ми робимо? Прийдеться ще раз. Кладемо ось таку їм повну метку крайню. Раз. Ця дуже повна, а там є якась була така не дуже. Так. Ось таку кладемо її повну. Так. Друга. Так, відкладаємо, відкладаємо. Так, кладемо третю повнометку. Третю повнометку. Зроби паузу, бо зараз буде гуркати. Не знайшли ми в них, неї малометки, але пішли попросили в другої сім'ї. Розбавимо її отак малометкою. О! І де вже буде, вже що, чотири. А де ще взяти? Дивимося далі, чи є. З одної сторони це дуже хорошо, коли цей, коли все несе вверх. Вона не заливає гніздо, все пусто. Все пусто. А з другої сторони це трошки погано. Ну, значить, що треба робити? Треба було зробити або забрати магазини. Тут стояло два магазини і стояв, і стояв ще один корпус на десять рамок. Получається, що це було багато. І тоді, щоб менше було, вона принесла більше дев'яти магазинів. Так. Прийдеться ще десь шукати її рамки. Ну, так.
Розплоду нема, обробимо від кліща. Я її вже обробив, не сипануло більше ста штук. Так, і ось ще повнометка. Так, склали ми її зараз на п'яти рамках. Тут просто знайти ще одну малометку і сюди поставити. І буде все добре. Ось так. І проблема. О. Пробл... Наче це проблема, а наче й не проблема, бо якби я знав, лишив би більше. Я її лишив вверху чотири повнометки. Треба лишити було п'ять повно... п'ять повнометок і було. Це місцева наша дає працювати, ось, бачите, руки трушуємо. Все, тепер ми її складаємо. Я думаю, вона піде на п'яти рамках, їй достатньо. Вона завжди в мене, моя місцева йде максимально на семи рамках. Розвивається. Так само вона ту зиму зимувала на п'яти рамках і пішла. Тут майже всі повномедні. Хоча я чув дуже відомого блогера, який сказав, це кощунство і іздівательство над бджолою, якщо пускати на повномедних. Він там шкрабає, щоб вони під ложе було. Я думаю, кощунство пускати без меду, а якщо вони повномедні, вони собі тут розберуться. В принципі, тут можна і не давати більше, тому що одна тут малометка і всі повнометки. Вони зберуться, будуть сидіти на меду. От просто зробимо такий даже експеримент. Більше я її не буду. Хоча вона ще бджоли є в тих корпусах, я думаю, вона на сіми рамках. Вона зіжметься на п'яти і побачимо, як вона вийде з весни. Чи вийде вона на п'яти. Добре, ми її будемо складати. Роби паузу. Ось так склали ми цю сім'ю. Я вирішив провести такий експеримент, не давати їй більше рамок, лишити все на повнометних. І побачимо, чи як вона перезимує. Ще раз обробимо її від кліща, бо розплоду взагалі, ви бачили, нема, пусте дно. Ось так і дивимося, як в одногніздовому проблема і в багатокорпусному. Але мед був вверху, то це не проблема. Добре, бо нам треба складати, щоб не спровокувати напад. Всім гарного настрою, мирного неба і хай вам всім щастить. До побачення.